Всім привіт! Ми зараз будемо створювати отакі ось посилання на ваші телеграми і інше. Зараз для цього нам потрібно відкрити аккаунти, на яких ви будете це створювати. Для цього я зараз відкриваю свій аккаунт, на якому ще немає каналу. Ось, тиснемо створити канал, якщо у вас його також немає. Тиснемо, пишемо тут на назву каналу. Типу, хочу таку якусь. Іксарік нуль Це чотири М. Підбирається тут псевдонім, ви можете його залишити або написати свій. Зараз. На місці. Ось так ми ось можемо ще поставити аватар, та щоб було так, можна ще поставити отак ім'я. Тиснемо кнопку «Створити канал». Це для того, щоб, якщо у вас ще нема. Зараз прогружається. Секунду. О, прогрузився. Ось тут, бачите, зараз нічого ще немає, так як у нас навіть ще тут відео ніякого немає. Тиснемо потім персоналізувати канал, ось така ось кнопка тут ось є. Потім тиснемо кнопку продовжити. Потім гортаємо донизу. Моє ім'я Ярік, а не Ксарік, але тут так просто написано. Просто вводимо на назву каналу. Тиснемо потім кнопку додати посилання. Пишемо і пишемо назву, назву там, як це буде називатися. Зараз пишу це типу сайт Roblox. Кому як пишеться, так і пишете. Там хто що програмує. Шукаємо сайт Roblox. Потім вибираємо наш сайт, тиснемо кнопку «Поділитися», тиснемо на посилання і вставляємо U R L адресу. Потім тут ще можна додати електронну пошту там по питанням, це можна взяти цю електронку. Типу, може, я беру цю, а ви берете там свою електронну пошту.
Ось так, буде легше. Просто так зробимо. Можна тут водяний знак відео. Ось так. Тут ви можете завантажити свої логотипчики. І тут все. І тут ви можете завантажити логотип, то щоб тут був постійно водяний знак. Зараз я знайду собі щось. Знайдемо собі якусь фоточку. Завжди щось знайдеться. У мене тут. Зараз водяного дракона з візьму. В смислі? Ось він не завантажується. Так, зараз, чекайте. Кілька це зіроков. Деревіційні. Сейчас знайду. Ого, кілобайти аж займають. І стачарів теж. Ну добре. Рішимо цю проблему. А зараз опублікувати. Опублікувати відео. Опублікуємо. Зараз його на, на отут, цей канал, тут не опублікувати відео, а ми опублікуємо тут для вашого каналу. Тут зараз ось тут появляється, переглянути електронну адресу і ви дивитесь. Та це все було легше, то що можете додати відео і вибрати файл, і там вибираєте будь-який файл. Файл для вашого каналу. Ну що ж, тепер ви сьогодні, сьогодні вмієте створювати посилання для каналу. Ось так зараз в мене є вже посилання, та відео, можливо, що вийде на цей канал. Всім bye-bye! Пока-пока!